Всім привіт! З вами Макс. Ви на українському каналі по 3D-друку Chucha TV. Сьогодні ми поговоримо про досить цікаву тематику, а саме підготовка файлів для лазерної порізки. Перед вами Sapphire Plus, як бачите, його обшив ось такими цікавими панельками товщиною 4 мм. Будемо різати з акрилу. Для того, щоб підготовити модель, нам потрібно зробити наступне. По-перше, заходимо в нашу панель, натискаємо лівою клавішею миші, натискаємо «Зробити ескіз новенький». Після цього вибираємо, друзі, проєктування геометрії. Це досить цікава функція, вона виділяє повністю всі контури нашої поверхні. Вибираємо її всю повністю, ось так. І тут саме головне, подивіться, будь ласка, у нас всі отвори, повністю всі контури моделі відобразилися. Ми їх бачимо, це добре. Але є деякі нюанси. Якщо у вас, наприклад, є фаска, то подивіться, із-за того, що у нас іде фаска, давайте трошечки на бік, то у нас внутрішній отвір не відобразився. Це досить погано, адже тоді у нас буде порізка саме по цьому контуру. А нам потрібно виділити саме отвори, які будуть різатися. І тому в такому випадку, якщо у вас така ситуація, перевіряйте, будь ласка, кожен елемент вашої деталі. Тому в даному випадку ми що робимо? Видаляємо залежності, видаляємо ось так, вибираємо проєктування і окремо виділяємо наш отвір. Таким чином, щоб у нас порізка була саме ось ці там 3,2 мм, а не 8, як автоматично виділила функція. Коли ми виділили повністю нашу поверхню, натискаємо «Прийняти ескіз». Переходимо в ліву сторону і вибираємо ескіз. Правою клавішою миші вибираємо «Експортувати ескіз як». Пишемо назву, наприклад, там, хай буде ось така якась цікава назва. Вибираємо, наприклад, робочий стіл або вашу папочку, куди ви хотіли б зберегти. Вибираємо формат dxf, не DWG, краще dxf. Це для лазерної порізки найкращий формат, тому що його читають майже всі. Зберегти. Ось і все. Наша панелька готова до роботи. Її можна відправляти, в принципі, цей файлик вашому виробнику цієї панелі. Але є деякі нюанси, про які я хотів би якраз розказати. Більшість виробників лазерних порізчиків використовують ось таку Corel програму. Вона досить цікава, проста, зрозуміла для багатьох, але, на жаль, не всі знають, як нею користуватися. Давайте виберемо наш файлик, відкриваємо, вибираємо ось цей файл і, будь ласка, Відкриваємо його. Дивимося. А ось і контур нашої деталі. Подивіться, він обрізаний. І, звісно, вам напише виробник і скаже: ой, подивіться, там у вас щось не так. Щоб у виробника все правильно відображалося, йому потрібно зробити наступне. Заходимо в файл, відкриваємо нашу деталь, будь-яку. І ось тут обов'язково треба забрати, скорочувати кількість вузлів. Обов'язково забираємо ось цю галочку. І тоді у нас, дивіться, все відкрилося чудово. Це працює завжди. На жаль, не всі виробники, не всі знають про цей нюанс. А на цьому з вами прощаюсь. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Всім добра!